Що таке Primex Finance? Децентралізоване фінансування DeFi стало невід'ємною частиною світу цифрових активів, де і трейдер, і кредитор збільшують прибутки, не звертаючись до традиційного банківського обслуговування для обміну вартості. Ця галузь розвивається, але все ще існують обмеження, які поступово усуваються інноваційними продуктами, такими як Primex Finance. Як Primex вирішує давні проблеми DeFi? Те, як Primex підходить до викликів торгівлі з кредитним плечем у криптопросторі, є унікальним на ринку, вирішуючи численні проблеми за допомогою одного протоколу. Поточний ринковий ландшафт дуже фрагментований. Ще однією важливою проблемою є кількість і наявність активів на обмеженій кількості централізованих бірж. Завдяки крос-торгівлі DEX із протоколом, розгорнутим у кількох ланцюгах, кількість доступних позицій і типів торгів стає майже безмежною через Primex, ринок відкривається для більш різноманітних варіантів торгівлі. Вирішальним елементом цифрових активів завжди був елемент анонімності, що давало позикодавцям паузу, коли вони не могли перевірити особу, яка позичала їхні активи. Primex використовує динамічний профіль ризику та систему сегментів ризиків і актуаріїв, тобто трейдери оцінюються на основі їх історії торгівлі в ланцюжку, а кредитори можуть збалансувати свій ризик, пропонуючи ліквідність в одному або кількох сегментах. Primex Finance вже помічений галузевими спостерігачами, і навколо проекту зростає спільнота підтримки. Пропонуючи платформу для підвищення ліквідності на ринках, що базуються на блокчейні, і дозволяючи торгівлю між DEX, Primex докорінно змінить роботу децентралізованих ринків.